Всіх вітаю. Думала, буду відпочивати сьогодні, вихідний, але не вийшло. Почала потрошку прибирати, застеляти, і так і день пройшов. Так що сьогодні в мене відпочинок не получився. Ця кімната взагалі-то предназначається для Макара. Це я тимчасово її захватила, <laughs> поки тут знаходжуся. Він зараз спить в дитячій там з хлопцями. Точніше, з одним старшим. Менший же ж спить в залі, скажімо так, в гостьовій. Кімната ще не обставлена. Бачите, тут ремонт пройшов. Як мені Сергій роз'яснив, що цю квартиру купили, і оце тільки перший раз її здали. Тобто відремонтували і здали оце квартирантам. Кімната величенька, як для одного. Одна поки що кровать, тут більше нічого немає. Кровать, стіл. <laughs> Не прибране ще, бо я тільки збираюся це робити. Є тут кондиціонер. Вікно виходить на оце, як я казала, патіо. Якщо вам видно, ось отак от. Бачите, це той двір, дворик, там собачки живуть. Ну, такий квадратик невеличкий, все чути абсолютно, хто що робить. Воно як ехом віддається і завжди здається, що хтось в кімнаті розмовляє. Але на самому ділі це сусіди розмовляють, а здається, що це. Так що поки що тут одна кроватка поставили, це я її сама до вікна перетягнула, вона стояла ось отут. Я не знаю, для чого Сергійко подоставав оці сумки. А, це він показував мені, яку сумку повинна купити Наталочка, щоб відправити комп'ютер Макару. Ладно, мені незручно, тому я поки кину. Кімната гарна, як я сказала, здорова. Тут отакі підлога вся абсолютно в отакій плитці, тому босой прохолодно ходити. Мені подобається така плитка і світла, <laughs> не видно пилюки, нічого. Ось тільки скажіть мені, для чого, скільки виключателів? З розетками мені все зрозуміло. А для чого це виключатель? Ось, бачите, один. Тут одна всього, я показую, щоб видно, ось, одна всього лампа. Один світильник, все, немає. Клацнула. Бачите? Далі. Підходжу сюди. Тут уже нижче. Клацнула. Знову загорівся світильник. <laughs> Підходжу сюди. Клацнула. І знову загорівся світильник. Бачите? Три виключателя. І так по всіх кімнатах. Їх тут 4 чи 5. <laughs> Я вже загубилася. Я предполагаю, оце от мені взагалі невідомо, що це. А, стоп.
Ця взагалі, я не знаю, що вона означає, ось клацає. Не знаю, для чого вона, але це зрозуміло. Ну, тут включене. Це я так зрозуміла, бо я поставила собі, <laughs> коли заходите, допустим, темно, ми включили. Ми включили. Я лягла спати і тут виключила. Ну, так виходить. Для удобства. Ну, це моє таке розуміння. А як ви думаєте, для чого це? Тоді куча оцих розеток теж мені. Ні, ну ця мені зрозуміла розетка. Оце не знаю. Середня для чого. А це така звичайна наша. Розеток теж багато. Ось вона тут теж така звичайна. І ще отам у мене там ось лежить, <laughs> заряджається павербанк. Тепер із розетками мені не зрозуміло. Відсунула кровать, побачила ось ще отаку здорову розетку на 4 гнізда. Бачу, що тут кабель окремо вже підводився. Ось іще одна розетка, я її чомусь не замічала. Зараз візьму ближче. Ось іще одна розетка. Оце, отут мені взагалі не зрозуміло, хто мені скаже, для чого ці розетки. Оце з одним отаким входом. Ви бачите, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири. Я передвинула поки тимчасово сюди кровать. 4, 5, 6. І кругом рядом ще отакі. Ну, це оця стандартна наша і отакі. Для чого це? Хто мені тепер скаже? І тут же вона біля виключателів. Три в одній кімнаті виключателя, вимикача і розеток аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Оце у мене таке питання. Що цікаво, оце все в усіх кімнатах так. В усіх кімнатах. По 5, по 6 виключателів <laughs> і оцих вимикачів, і також ж розеток. Для чого це? Мені не зрозуміло. <laughs> Це така кімната. Дуже гарні шкафи, все встроєне, меблі всі встроєні, абсолютно все. Тому це буде Макару така гардеробна хороша, здорова. Тут встроєний всередині комод, що мені подобається. Теж буде гарно Макару все ложити може, все абсолютно. Ну, в общем, щось таке. Поки що тут все наше, все в кучі, і Макара, і моє, <laughs> все в кучі. Гарний. Ну і оце така кімнатка. Я думаю, що йому сподобається окремо від всіх. Ну, а тепер буду прибирати. Так, подушечку сюди.
Все сюди. Мені подобаються подушки. У нас на 70 сантиметрів подушечка, да? А тут на всю кровать, я не знаю, 90, мабуть. Сейчас померяю. <laughs> Сейчас померяю. Да, мабуть, 90-95. Якраз на всю кровать. Так, нікуди положу. Поки сюди положу. Це так. Просто здорово. Все, все. Біла віночок не взяла мені. Бачите, скільки пилюки збирається. Хоча вчора робила вологе прибирання. Бачите, насобиралася пилюка. Це в нас ванна кімната, душова і санвузол. Я вже показувала вам, але так, на швидку руку. А зараз покажу краще. Так, це ми зараз познімаємо <laughs> і покажу краще. Так, от дуже гарно мені подобається ця умивальник. Стоять всі хлопчачі тут всі сюди лізуть умиватися. Хоча для хлопців є другий санузел, <laughs> я покажу пізніше. Але всі тут, я бачу, що всі тут і щіточки, і для дорослого, і для середніх тут все є. Середньодорослих, <laughs> підлітки. І мами тут. Короче, все тут душова. Душ не прикріплюється ніде. Значить так, миємося однією рукою, держимо другою, миємося. <laughs> Ну, ще дуже багато роботи. Вони ж тут всього, скільки тут травень? 3-4 місяці. Так, тут, що мені подобається, що тут є біде. Теж отакі встроєні ящички тут. Все, що хочеш, можна держати. Оце мені подобається. Знову вихід на патіо. Оце ось тільки що Макаровино одне вікно, друге то чуже вікно, а оце от наше вікно. От чуєте, як чути, хто там сімечки щолка, але нам добре чути. <laughs> Тут як ехо віддається, як ото, знаєте. Я ж кажу, чути з усіх вікон, з усіх. Ой, город. Так, зараз я тут теж приберу, мабуть, оце кину в стірку полотенця всі.
Так, це другий санузел. Він менший, тому що тут немає ванни, просто чисто санузел. Все. Так от. Нічого, тут теж кругом ремонт, і бачите, все кахелем. Отаке ось дзеркальце. Тут дуже багато дзеркал. Це добре, мені подобається це. Зараз витру оцю всю. Бачите, тут у нас є курящі хлопчики. Кругом оці зажигалки. <laughs> Це я за старшенько кажу, ні, з молодших ніхто <laughs> цим не займається. Так, ну ось, похвасталася ось таким. Ага, тут же ж не показала. Кажу, мені подобається, що у них от тут на кухні камінь, раковина з камня. Тут мені подобається, що оце от пластик, не так, як у нас, і сама проста раковина. Бачите. Ну і тут же ж все теж різні. Вони пусті всі, ще нічого <laughs> не приобретали, тому все пусте. А це у них гостіна. Тут Тимошка збирав своїх роботів. Дуже любить займатися цим. Так, всі меблі це хазяйські. Вони зняли квартиру з меблями. Новий стіл оцей зробили, привезли, красивий. Вже вони були, тут жили вже 2 місяці. Хазяїва приїхали, повісили отак штори. Коротше, все абсолютно для нормального життя. <laughs> Не знаю, наскільки вони заключили з ними договор. Чи на рік, чи на два, як вони будуть продлевати, не знаю. Стіл шикарний, здоровий такий, красивий. Гляньте, який здоровенний. Все тут є, інтернет, Wi-Fi. В кожній кімнаті стоять кондиціонери. Оці всі тумбочки, це все їхнє. Так, тут тимчасово ночує Тімошка, бо хлопці старші окупірували <laughs> дитячу. Макар зайняв Тімошкине місце. <laughs> Так що то так. Трошечки розкажу.
Так, зараз тут протру, я вже тут позамітала, але бачу все одно насіннячко, тут товчуться завжди всі Тімохини речі всі, ігрушки, хрестоматія. Третій, четвертий, він перейшов четвертий клас. Ну, ось так. Здорова кімната. Вона прохідна. Так от. Зато тут вигляд гарний. Я весь час звідсіля дивлюся і вам показую вулиці нашого Тавернеса. <laughs> Так, бачите. Так. Сьогодні вихідний і навіть, бачите, не працює тут ремонт кожен день ось напроти, де я показую ці три вікна. Тут весь час ремонт. Видно, хто-то, може, викупив квартиру, може, ну, повністю все викидали і повністю її заново там всередині роблять. І пиляють, і що вони там тільки стукають, грюкають, коротше, все по-новому буде. Ось, бачу, що вже скоро хризантемки заквітують. За ними ухажує Міша. <laughs> Ще один хлопчик. І ось він ухажує. Він весь кожен день їх поливає. Вони стоять все время. Ну, на жарі, вони люблять, звичайно, сонце, але ж тут не таке сонце. Але те, що кожен день вони поливаються, навіть ось будуть уже квітувати. Ні, все, тепер воно.
Ні, там ще одна минута є.
Ну, одна, вона просто белье так от перекладує і все. Одна хвилина. І зараз ми підемо розвішувати білизну.
До взрыва? Не ми, а ти.
<laughs> Я піду зі своїми друзями, підписниками <laughs> і гостями. Підемо на патіо розвішувати білизну. Всі. Кінець. Ось так от. Прибираємо. Прибираємо білизну. Отак от. Ідемо розвішувати. Такі гарні зеркала. Я думала, що тут шкафи, але ні, це просто стіна вся від потолка і донизу. Просто в зеркалах. В дзеркалах. Так, пішли зі мною нагору. Двері я не закриваю. Ой, тільки прикрию, бо потім треба буде дзвонити їм. І пішли наверх. Ми знаходимося на другому поверсі, а всього тут три поверха. Це на третій піднялася. І далі криша патіо. <laughs> Криша патіо. Це жива квітка. Не думайте, що це не жива. Тут щось пропало, сюди принесли.
Цей вже відквітував. Красивий був помаранчевий. Ой, а тут сонечко. Так. Опа. Якесь небо незрозуміло. Ви бачите, отам якийсь туман. Ну, взагалі не зрозуміло. Все в тумані, навіть гори в тумані. Десь мені Віктор вчора розмовляла, вже розбудила його в 12 годин ночі. А він каже, у вас пожар в Іспанії. Може, десь і є пожар, може, ото і дим. Ну, запаху не чути, якщо чесно. Запаху немає, але ви бачите, що воно все в тумані. Ну, як в диму. І це кругом, кругом. Вон, там прямо гори видно, аж сизе. Так що зараз прийду і загуглю, в яких містах пожари у нас в Іспанії. Ну, сонце не яскраве, да, воно таке просвічується крізь туман. Так, будемо вішати зараз. У мене <laughs> сьогодні класний вихідний. <laughs> Попрацювала на славу з пользою. До речі, оце рушничок. Вчора хлопці, як ходили в магазин, принесли зі сміттєвого баку. Точніше, <laughs> лежало біля сміттєвого. Гарне полотенце, я його ще раз постирала, хоча воно й чисте було, але все одно постирала, бачите. Хтось викинув за ненадобністю. Хлопці підібрали, каже, таке гарне, чого воно буде там <laughs> лежати. Отак ми живемо. Хто що дасть, де самі куплять. Все. Все. Пішли. Через півгодини воно вже буде сухе. Щось Лена купила оці прищепочки, а вони такі слабенькі, щось мені не подобається. Вітер може їх позривати. Зараз іще чимось приколю, щоб крепче було, бо такі зірве. Так, пішли далі. Що я хотіла розказати? Що відпочила сьогодні я добре. По-перше, як уже сказала, з пользою. <laughs> Десь, мабуть, потратила сьогодні більше 300 кілокалорій. <laughs> <laughs> Тому що у нас жара. Ви були коли-небудь в парильці? Звичайно, були чи в бані, чи в парильці. Але ви були годину, ну дві, три максимум, як мої хлопці. Вони як ідуть, то на декілька годин, але не самі, збираються з друзями, тому 3 години і паряться, а може більше. А я вже 3 тижні парюсь <laughs> в парильці. Не годинами, а вже тижнями. Так що уявіть тепер, не знаю. Ну, я думаю, що й не похудала. Все. Постирали, прибрали, помили. І тепер можна відпочити. Сієста почалася. Оце великий пакет євро коштує. Отак от кидаємо. <laughs> Кидаємо. Лягла, відпочиваю в сусідній кімнаті навпроти. Це <laughs> Сергієва кімната, Лена на роботі, Сергійко теж відпочиває. Я лежу і плюю в потолок. Ось, показала, <laughs> як пройшов мій день, а тепер оце зібралася, переодягнулася і тепер схожу в магазин. Написала список, щоб не забути, що треба купити. <laughs> Не знаю, чи воно є тут, чи немає, тому що багато продуктів, які мені потрібні, тут немає їх, таких продуктів. <laughs> Ну, іспанці не їдять те, що ми їмо. От соляну рибу вони взагалі не їдять. <laughs> Так що пішла скупитися, а потім прийду, ще вам щось покажу. Може, розпаковку покажу.